Люди завжди мріяли зазирнути в майбутнє. Звісно, що це є неможливим, однак письменники-фантасти намагались розкрити своє бачення майбутнього. Одні зазирали в нього з оптимізмом, інші – з тривогою та острахом. Поміж багатьох жанрів фантастики з'явився літературний жанр антиутопії, який став своєрідним літописом трагедії, попередження суспільства про небезпеку духовної деградації та насильства. Утопія – прекрасне, але нездійсненне майбутнє з елементом соціальної міфології. Утопію трактували як досконалу країну, зображення досконалого суспільного устрою, позбавлене наукового обґрунтування, довільне конструктування ідеалів, загальну назву планів, проєктів, для реалізації яких немає практичних підстав. Нездійсненні плани соціальних перетворень, сукупність соціальних ідей, лозунгів, цілей, які мають відтінок популізму. З'явилось це слово з волі англійського письменника і громадського діяча Томаса Мора, який назвав написану латиною в тисяча п'ятсот п'ятнадцятому по тисяча п'ятсот шістнадцятий роки книгу «Утопією», утворивши це слово з двох коренів «у» і «топос», тобто місце, якого ніде нема. В «Утопії» Томас Мор змалював ідеальну з його точки зору державу, де все побудовано за законами розуму, де всі люди рівні во всьому, у праці, відпочинку, навіть одязі, де все регламентовано і все підлягає суворому розкладу й дисципліні. Антиутопія з'явилася тоді, коли держава і суспільство виявили свої негативні риси, стали небезпечними для людини, не сприяли прогресу. Це критичне зображення негуманістичної державної системи. В антиутопії автори завжди висловлювали протест проти насильства, абсурдного соціального устрою, безправного становища людини. Автори антиутопій, посилаючись на аналіз реальних суспільних процесів, за допомогою фантастики намагалися передбачити небезпечні наслідки існуючого порядку або утопічних ілюзій. Антиутопічний роман – це роман, у якому розкрито абсурдність і безглуздість нового порядку. Класичну антиутопію характеризують абстрактність, художні моделі ідеального суспільства, настанова на результат соціального розвитку, принцип просторово-часової символічності і підвищена емоційність стилю. Світ майбутнього в антиутопії є гіршим за той, який критикують, справжній. Антиутопія показує картину трагічної реальності, апокаліптичного буття. Якщо утопія являє собою позитивну модель соціальної системи, то антиутопія заперечує і дійсний, і можливий варіант майбутнього. Ознаками антиутопії є змалювання певного суспільства або держави, їхньої політичної структури, зображення дії в далекому майбутньому, розкриття світу із середини через його бачення його окремими мешканцями, які на собі відчувають недоліки цього світу.
Викриття негативних явищ у житті суспільства, класової моралі, невілювання особистості, розповідь від імені героїв у формі щоденника, нотаток, відсутність опису домашнього житла й родини як місця, де панують свої принципи та духовна атмосфера, притаманність мешканця антиутопічних міст рис раціоналізму й запрограмованості. Представниками соціально-фантастичної антиутопії є Євгеній Замятін з твором «Ми», Михайло Булгаков «Майстер і Маргарита», Андрій Платонов з творами «Котлован» і «Чевенгур». Науково-фантастичної антиутопії Михайло Булгаков «Рокові яйця». Антиутопія алегорії Михайло Булгаков з твором «Собаче серце» і Фазіль Іскандер з твором «Кролики і удави».